Ух ти, йолки ти палки. Ну це було щось дуже потужне. Ух ти. Оце подача. Іди колись мамі з татом. Дивіться, друзі, ледь виліз з того болота. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Приїхав я сьогодні знову на річку Стир половити рибу спінінгом. Надіюсь, окунь та щука будуть ловитися. Оп, був удар щойно, чи це зацеп. Розпочав я риболовлю з віброхвостика Wist Азот довжиною два дюйми на минулій риболовлі. Хто дивився відео, бачили, ця приманка піймала практично всю рибу. Була щука, був окунь, трофейна риба якась зійшла. І ось сьогодні розпочинаю з віброхвостика і також буду пробувати ловити на пасивну резину. Ну, будемо дивитися, що окунь або щука захочуть їсти, те будемо їм і пропонувати. У мене сьогодні, як завжди, два спінінги, один до трьох, один до восьми грам. Подивимося, який кльов буде сьогодні. З самого ранку я їхати не хотів, тому що був мороз. Не люблю я рибалити зранку, кільця мерзнуть, в руки холодно. Приїхав на обід. Так, до вечора половлю рибу, подивимося, буде сьогодні щось ловитися чи ні. Сьогодні прогноз погоди передає невеликий вітер з поривами. Ось прийшов на таку ділянку річки, надіюся, вітер мені тут заважати не буде. Перші місця покльовок не дають. Пробіжусь по своїх напрацьованих місцях, де минулі роки ловилася рибка. Надіюсь, когось вдасться виманити на покльовку. Перше місце. Покльовок немає, але зате вже щойно відірвав джигріг три грами і силіконову приманку. Ну, річечка така дуже сильно заросла. Дно все в траві.
Дуже часті тут зачепи, ну і без обривів не обійтися. Ну, поки що. О, дивіться, що не закинеш. Все, зачепи і зачепи. Певно, зараз буде мінус дві приманки сьогодні. А може і ні. Була щойно покльовка щуки. На жаль, зрізала вона мені приманку. Я спочатку навіть подумав, що це зачеп якийсь, але дивлюсь, риба пішла в сторону. Да, у мене сьогодні риболовля починається суперово. Мінус дві приманки. Ну нічого, перев'яжусь і продовжую риболовлю. Щука зрізала пасивну резину. Wist Twist довжиною, здається, один і п'ять дюйма на трьох грамах. Цікаве місце. У мене тут один обрив і одна щука зрізала приманку. Ну, попробую зробити декілька закидів, подати приманку під іншим кутом. Можливо, отримаю ще тут якусь покльовку. Рибка себе на поверхні води не показує ніяк. Ну, але в принципі, о, дивіться. Да, все, обрив знов. Не. Да, місце тут, звісно, супер закаряжене якесь. Тут риба повинна бути, але... Ну, рятую. А. Мінус приманка. Так, ну сьогодні суперовий день. Дві приманки відірвав і одну зрізала щука. Продовжуємо риболовлю, а я йду перев'язуватись. Дивіться, друзі, ледь виліз з того болота. Так з розгону хотів пробігтися, щоб обловити ось це класне місце біля очерету. Зразу по коліна. Вже думав, не вилізу. Так чоботи засмоктало. Ну, треба бути дуже обережним. Не всі місця можна обловити. Бачите, вода дуже сильно впала і берег тут дуже-дуже такий в'язкий. Фу, ну добре, хоч спінінги не зламав.
Рибалю я вже на протязі однієї години жодного рибака не зустрів. Ну і риба не клює. Але зате встиг відірвати дві приманки і одну мені відкусила щука. Ось так іду вздовж берега, дивіться, як красиво, сніг випав. І пробую обловлювати перспективні місця. Ух ти! Та що то таке, блін? Ну, була, друзі, така подача. Але мені здається, що це щука. Ну, порізів на силіконовій приманці я не бачу, але не знаю. Так зарядила і головою чути було, як теліпала. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, це був окунь хороший. Так, дивіться, ну що ж це таке? Ось бачите, четверта приманка сьогодні пішла. Зачепи один за іншим. Ну тут рибка є, треба трошки затриматись і попробувати її доловити. У мене вже сьогодні чотири приманки втратилось. Ну, але нічого, це риболовля. Давно я не ловив на річці Стир. Вже забув, як то відриватися більше п'яти разів за рибалку. Ну, дуже грязне дно, ті водорості не встигли згнити і дуже заважають рибалити. А так, минулі роки теж, здається, ну, не, не пам'ятаю точно, але до десяти обривів за рибалку було. Ось така річка грязна. Можна було б, звісно, піти на ті місця, де я відкривав зимовий спінінг. Минулого разу риболовля в мене була. Хто не бачив, є попереднє відео на каналі. Але хочеться пройти річку і на інших ділянках. Цікаво, що тут робиться, в якому стані річка, які береги.
Тому сьогодні вибрав саме цю ділянку річки. А наступного разу... О, щось знову зачепив. Наступного разу, якщо знову таки вдасться виїхати на риболовлю, погода буде хороша, подумаю, можливо, все-таки знову поїду в ті місця, де минулого разу рибалив. Ну, там теж дуже дно грязне і зачепів багато, але якось відривів там набагато менше. Ну, в принципі, нічого страшного. Добре, хоч на вулиці не холодно і зручно перев'язувати повідці і міняти приманки. А якби вітер дув сильний і холодний, о, в руки я б змерз то точно. Ух ти! Оце подача! Хто це у нас? О, хто це у нас такий клює? Це у нас такий шнурок невеликий ловиться. Ну нарешті піймав я сьогодні рибу. Як не дивно, це щука. Віброхвостик спрацював. Зараз рибку сфотографую і буду відпускати. Ось така красива щука подарувала покльовку. Ну, фотографію зробив. І йдемо відпускати рибу. Ой, клич маму і тата.
Мав я сьогодні зріз щуки. Мав ще якусь покльовку, але мені здається, що це теж була щука. І ось щойно піймав невелику щучку. Можливо, потрібно спробувати більші приманки на щуку. Десь два з половиною-три дюйми. Окунь поки що якось не клює. Все-таки перев'язався я на щуку, поставив грубшого шнура, флюрокарбон нуль шість і віброхвостик. Здається, два з половиною дюйма. Вже як клюне щука, зрізати не повинна. А другий спінінг в мене буде на окуня. Надіюсь, сьогодні вдасться піймати і полосатого розбійника. Бачите, якого корча тягну. Якби був тоненький шнур і повідець з флюрокарбона, була б сьогодні ще мінус одна приманка. А так вдалося витягнути. Рибалю я вже на протязі двох годин, окунь не ловиться, попадається щучка, тримається вона берегової лінії. Ну так, на тих перекатиках з глибини до мілини теж є покльовки. На самій глибині і щуки немає. Мав я сьогодні зріз приманки, клюнула якась класна велика риба і одну щучку дрібненько піймав. Окунь поки що не клює. Так, є якась риба. Ну, друзі, недаремно я перев'язався на товщий шнур і флюорокарбон. Ось така класна щука. Зараз її зважу.
Щука вагою п'ятсот грам. Ну, це вже хороша риба. І ось цей віброхвостик, який подарував покльовку. Ну, сьогодні день щуки. Окунь клювати відмовляється, а щука дарує свої покльовки. Задоволений, що вдалося виїхати сьогодні на риболовлю. Рахуйте, дві щуки я піймав, один зріз і одна потужна покльовка. Ну, я думаю, як на грудень місяць, це просто супер. Зимовий спінінг рулить. Ух ти, йолки ти палки. Ну, це було щось дуже потужне. Оце була подача, друзі. Це якась хороша щука була. Ну, на жаль. На жаль, тільки потужний удар я отримав і все. Класна риба була. Надіюся, таки вдасться її доловити. Трошки надовше затримуюсь на цьому місці. Думаю, щука не вкололася і вдасться таки виманити її ще раз на покльовку і піймати. Є. Таки клюнула.
Друзі, знову на віброхвостик впіймав ось таку класну щучку. Ну, рибка, звісно, невелика. Я її зараз буду відпускати, але подарувала мені дуже класну потужну покльовку. Іди, клич маму з татом. То я цією щукою я вже перестав кидати приманки на окуня. Щука невеличка, яку вдається піймати, але дві покльовки в мене сьогодні такі були. Ого-го! Там точно якась хороша риба була. Закон подлості. Велика риба сходить, а дрібна ловиться. Фотографується і відпускається назад в річку. Ну що ж, друзі, підходить до завершення моя рибалка. Планував я сьогодні половити щуку та окуня на силіконові приманки, але клювала лише щука. Жодної покльовки окуня я не отримав. Ловив я сьогодні на силіконові приманки Wist. Я зараз вставлю вам фотографію тих приманок, на які були покльовки і на які я ловив рибу. Пасивку мені зрізала, а на віброхвостики вдалося отримати декілька покльовок. Збився я вже з рахунку, три я піймав чи чотири. Ну і дві такі потужні покльовки були. Ну, жаль, що риба не сіла на гачок і я не зміг побачити, що це там за риба така клювала. Ну, один раз фрикціон свистів, а другий раз, ну, там був такий потужний-потужний удар. Ну, але нічого не зробиш. Добре і так, що вдалося виїхати до річки Стир, половити рибку. Це вже зимовий спінінг. Риба робиться неактивною, піймати її все важче, але сьогодні вдалося половити щуку, і це дуже добре. Ну, за таку можливість дякую Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом.
Гарно я сьогодні прогулявся берегом річки Стир. Дуже красива природа. Сніг випав. Ну, поки ось така ще відносно тепла погода, можна і потрібно їхати на річку та відпочити з вудкою. Ну, звісно, якщо є вільний час. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Все-таки вирішив зробити останній закид і попрошу вас, друзі, напишіть в коментарях, які у вас результати по спінінговій риболовлі за останні виїзди. Яка риба ловиться. Цікаво буде почитати.